Всіх вітаю на своєму каналі Мистецтво гомеопатії, і з вами я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. В даному відео я продовжую знайомити вас з такою наукою, чудовою наукою, як гомеопатія. Ще раз хочу наголосити, що гомеопативний метод лікування – це індивідуальний метод лікування, який лікує не хвороби, а лікує людину, яка має ті чи інші хвороби. Перед тим, як розказати про наступний гомеопатичний препарат, я вас попрошу підписатись на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу і тому інше. Отже, сьогодні я вас познайомлю з таким гомеопатичним препаратом, як циміцифуга. Ціміціфуга е, називається ще е, на українській мові воронець або е, клопогон. Це рослина. Використовують в гомеопатичній практиці корінь, корінь цієї рослини. Треба сказати, що корінь у неї дуже розгалуджений, дуже потовщений. Отже, найбільше підходить такий препарат гомеопатичний жінкам. Чому, я далі розповім. Але і також і чоловікам підходить, коли у них можна замітити надмірну нервозність, надмірну збудженість, неврівноваженість, викликану перевтомою, розумовою перевтомою, або ж вживанням, зловживанням алкоголю. Отже, характерні симптоми у цимицифуги – це гостре відчуття голоду, психічна лабільність, психічна травма, пов'язана з е, сексуальним, сексуальною сферою в анамнезі, порушення оваріально-менструального циклу, схильність до викиднів на третьому місяці вагітності. Психо, е, психологічний портрет е, цимицифуги буде виглядати таким чином. Пацієнтка або пацієнт має підвищену психічну збудливість і схильністю до істерич, істеричних, навіть демонстративних проявів. Це гостре відчуття голоду, вираз обличчя в таких людей наляканий, переляканий, блідий, страждальний, синяки під очима можна спостерігати. В анамнезі це ревматизм, тобто хворіють суглоби, це гінекологічні захворювання, психічні травми, як я вже сказала, пов'язані з сексуальною сферою, зловживання чаєм, спирт, алкоголем та також наркотичними засобами. Ціміціфуга – це височезна нервозність, неможливість на чомусь зосередитись, песіма, все, така, така людина все бачить в чорному кольорі, має величезний страх, страх хвороби, страх смерті, страх, особливий такий страх, це страх втратити розум. Плачеть, сльози, може бути лихоманка на нервовому ґрунті, кашель при спробі говорити, навіть подумати про щось неблагополучне, безсоння, сон не відновлює сили, часто страшні сновидіння. Один із характерних симптомів, як я вже сказала, це циклотимія, тобто різкий переход від веселощів до депресії і навіть думок про суїцид. Але суїцид ціміціфуга ніколи не зробить, тому що, е, тому що її бажання тільки привернути до себе увагу таким чином. Всі основні захворювання, всі прояви відбуваються в такі періоди життя, як в підлітковому періоді, коли з'являються перші місячні, відбувається становлення місячного циклу, період вагітності, в період, післяпологовий період, характерні післяпологові депресії, психози і тому подібне. Ціміціфуга підходить жінкам, в яких відмічається неблагополуччя в сімейному житті. Ціміціфуга – це просто королева психосоматики. Це коли скарги, фізичні скарги проявляються, загострюються на фоні психологічного неблагополуччя. Причиною появи скарг, причиною появи симптомів є, як я вже сказала, голод, холод, особливо вологий холод, сирість така, зміна, переміна, переміна погоди, хвилювання і, і тому подібне. Ціміціфуга погано переносить недостатній сон, може боліти від довгого сидіння, болить спина, тому що опорно-руховий апарат – це після гінекологічної сфери Другий, який має багато скарг. Для циміцифуги характерні болі, болі і в суглобах, і в хребті, болі гострі, колючі, стріляючі. Провокує холод, емоції. Пацієнти, яким показана циміціфуга, естетки, вони вміють красиво одягатись, вони вміють показати себе. Як я вже сказала, один із проявів характера – це демонстративність, тобто вони вміють продемонструвати свою таку естетичну привабливість. Такі пацієнтки гіперсексуальні, тобто їм погано від відсутності секса, у них навіть емоції, які мають такий сексуальний характер. Ще один такий симптом, ну, який теж дуже, дуже замітний, це логорея. Це схильність пацієнток дуже багато говорити, дуже швидко говорити. Такому, такій людині тільки встигає вислуховувати, в неї прям, прям слова з роту вискакують, вона з однієї теми переходить на іншу і тому подібне. Отже, ще раз повторюю, ще раз повторюю, що максимально препарат підходить жінкам, особливо жінки, які переносять процес розлучення, процес невдачних взаємовідносин. Це дівчаткам, в яких починається процес статевого дозрівання, і в них, скажімо так, порушується їх психічна діяльність в сторону підвищеної збудливості. Отже, на це все, що я хотіла розказати про циміцифугу. Ще раз наголошую, що препарат дуже широко використовується в гомеопатії. Як ви бачите, підходить дуже багатьом. Я буду рада, якщо ви підпишетесь на канал, напишете коментар. І всього, всього вам доброго. Будьте здорові і далі буде!